Найголовнішою несподіванкою вечора стало призначення на посаду президента футбольної команди «Карпати Коломия» депутата обласної ради Богдана Гдичинського. Про це всіх присутніх повідомив міський голова Ігор Слюзар. Колишній і нинішній очільник команди зазначили, що це призначення має принести команді великі дивіденди.
Я виконував цю функцію в нашій коломийській команді як тимчасовий адміністратор. Так як команда вимагала змін, ми вимушені були шукати нового президента клубу. Президент клубу – це не просто почесне звання. Це основна доля навантаження організаційне. Тобто фінансування команди, організація турнірів. Ми зараз приймаємо участь в чемпіонаті України серед аматорів. А це поїздки Житомирська область, Черкаська, Рівенська, Тернопіль. Тобто це знов-таки організаційне навантаження. І хоча скромно сказав Богдан Петрович, що він згодився, він звалив на себе дуже великий тягар, я це знаю точно. Але я думаю, що він в змозі привести нашу команду до нових перемог, до нових досягнень.
Якщо правда, то не очікував, це завдяки меру міста Ігорю Богдановичу, що він таку довіру мені вділив і футбольному клубу. Я їм вдячний. Думаю, що це така почесна і відповідальна місія. Я буду старатися її чесно виконувати.
А далі фан-зона почала жити своїм звичним життям. Раз по раз натовп вибухав викриками у підтримку збірної України. Загалом атмосфера серед вболівальників була дуже дружелюбною. Всі вони в один голос запевняли, що наша збірна того дня не залишить каменя на камені від англійців.
Атмосфера супер, прогнози теж супер. Надіємося, Україна виграє.
100% певний, що Україна виграє. Буду старатися болівати і все решта.
Враження від фан-зони просто суперові. Я надіюсь, що на наступне євро в нас також влаштують фан-зону, навіть якщо євро все одно не буде влаштовуватися в нас в Україні та Польщі. Я надіюсь, що Україна виграє.
Всі враження то будуть перед початком футбольної гри, все буде видно. Я надіюся, що Україна виграє сьогодні з рахунком 2-0. Я щиро, і ми тут всі щиро зібралися вболівати за нашу збірну. Україна чемпіон!
Особливо піднесено виглядав у фан-зоні голова благодійного молодіжного фонду «Заради добра» Андрій Волощук. Його організація, як завжди, підготувала для вболівальників цікаві призи. Серед них були футболки збірної України, бейсболки з різною символікою. Надалі керівник фонду сподівається, що фан-зона продовжуватиме свою роботу.
Атмосфера просто супер. Взагалі останніми днями, як і вся Україна, Коломия живе, звісно, футболом. Сьогодні цей день якось можна порівняти з таким днем, який може перевернути навіть футбольну історію України, адже ми ніколи, в принципі, не грали на чемпіонаті Європи, а зрештою не виходили у чвертьфінал. Сьогодні це може статися, і ми всі надіємося, що це станеться.
Коломия вся, як і Донецьк, як і Донбас Арена, як і Київ, як і Львів, як і Харків, вболіває за нашу збірну. У нас тут справді гаряче, не менш гаряче, як буде на Донбас Арені. Я думаю, що всі дружно своїми флюїдами, емоціями пошлемо підтримку нашій збірній і все ж таки переможемо.
Все того дня складалося позитивно у коломийській фан-зоні. От лише дощ та заангажоване суддівство у матчі зіпсували настрій коломиянам. А ще результат на табло Донбас-арени приніс повне розчарування. Україна попрощалася з Євро 2012 на мажорній ноті. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».